Таким чином, ми вміємо з вами додавати і віднімати числа частинами в межах десяти. Давайте ми до восьми додамо два частинами. два – це один та один. До восьми спочатку додаємо один, а потім до одержаного результату ще додаємо один. вісім та один буде дев'ять, і до дев'яти додати один одержимо десять. А тепер зіставте на наступну суму з попередньою. Що змінилося? Змінився перший доданок. Число дев'ять. Як ви вважаєте, ми одержимо результат більше за десять? Звичайно, що більше, бо перший доданок збільшився, значення суми так само збільшиться. Отже, ми будемо переходити через десяток. Питання, чи можна міркувати так само? Спробуємо розв'язати цю проблемну ситуацію. Використовуємо намистинки, викладаємо дев'ять намистинок, позначаємо карткою з числом. Праворуч покладемо ще дві окремі намистинки, позначаємо карткою з числом і складаємо вираз до дев'яти додати два. Як ми додавали два в попередньому випадку? Ми пригадали, що два – це один та один. Тому ми спочатку додали один і потім ще до одержаного результату додали один. дев'ять та один буде десять. десять окремих одиниць ми замінюємо на один десяток. І тепер що ми маємо? Маємо число, яке містить один десяток та одну одиницю. Це число одинадцять. А тепер ми до дев'яти додамо три. Викладаємо десять, дев'ять окремих намистинок, дев'ять, і справа три окремі намистинки. До дев'яти додаватимемо три. Що було ключем до розв'язання в попередньому випадку? Ми до дев'яти додали один і одержали десять, тобто ми доповнювали дев'ять до десяти. В цьому випадку ми маємо число три замінити сумою зручних доданків. Обов'язково, щоб було число один. Отже, три – це один та два. До дев'яти спочатку додамо один, а потім додамо ще два. дев'ять та один буде десять. десять окремих одиниць замінюємо на один десяток. І що ми маємо? Маємо один десяток та дві одиниці. Це число дванадцять.
А тепер до восьми додамо три. Викладаємо вісім окремих намистинок і праворуч три окремі намистинки. Як ми будемо діяти, щоб до восьми додати три? Що є ключем до розв'язання? Звичайно, ми маємо доповнити вісім до десяти, щоб десять окремих намистинок замінити низкою десятком. Скільки не вистачає восьми до десяти? Двох, то три подаємо у вигляді суми зручних доданків двох та одного. Тому спочатку до восьми додамо два, а потім до одержаного результату додамо ще один. вісім та два буде десять. І до десяти додамо ще один, маємо один десяток та одну одиницю, число одинадцять.